Дорогі брати, сестри, слава Ісусу Христу! Дуже радий і вдячний, в першу чергу, Миколі Володимировичу і вам всім за те, що запросили розділити ваше свято, вашу радість в зв'язку з тим, що ми говоримо про День подяки, ми святкуємо День подяки. І це те свято, яке євангельські християни, взагалі Євангельська церква започаткувала в світових масштабах. І тому ми дотримуємося цього, бо Слово Боже нас так учить. Я читаю послання до Колосян, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. «І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте». І тому оця друга половина п'ятнадцятого вірша третього розділу говорить нам про те, що і вдячними будьте. Тому День подяки – це день, який заснований на підставі цього і інших подібних текстів, які говорять про те, щоб бути вдячними. Коли ми читаємо майже кожне послання апостола Павла, і він виражає ось цю думку про те, що християнин має бути вдячним. Перше послання до Солунян, п'ятий розділ, написано в вісімнадцятому вірші. «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». І інші тексти також говорять про це. У посланні до Ефесян Павло пише у п'ятому розділі, у, у, да, п'ятому розділі, у двадцятому вірші: «Дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа». А перед цим у цьому вірші, в цьому розділі він каже: краще дякувати, краще дякувати. І тому за що ми маємо дякувати? Сьогодні у нас будуть різні подяки. Але одна із подяк, про яку я буду говорити, яка, до якої я якраз буду підводити в молитві, це подяка за матеріальні речі, які ми маємо. Я хотів би, щоб ми в першу чергу подякували, виходячи з нашого тексту, який я прочитав основу, за внутрішній спокій в наших серцях в умовах війни.
Ми живемо зараз в країні, де іде жорстока війна. Це війна за жорстокістю практично е, після Другої світової війни таких не було воєн. За кількістю руйнувань, за кількістю смертей, за жорстокістю. Але Павло пише про те, що нехай мир Божий панує у ваших серцях. І ми тут зібралися у цьому чудовому місці, такий ліс, такий спокій, і в наших серцях теж є спокій. Тому це перша причина подяки за те, що Дух Святий дає нам внутрішнє відчуття спокою, незважаючи на тяжкі обставини, в яких ми з вами живемо. Друга причина. Ми дякуємо Богові за здоров'я, яке Він дає. Звичайно, в кожного з нас своя міра здоров'я. Як казав один уже покійний пастор, в кожного з нас відносне здоров'я. Але ми його маємо. Ми змогли прийти сюди, приїхати. Ми не в лікарні, ми не вдома на ліжку хвороби, але ми є на цьому місці. І це теж є причина подяки, для подяки. Ми читаємо у Луки сімнадцятому розділі про те, що одного разу до Ісуса Христа прийшли десять прокажених. Це була одна із самих жорстоких на той час тяжких хвороб. Вони, ці люди, не мали права бути в суспільстві, вони були ізольовані, тому що це була заразна хвороба. І вони почули про Ісуса, і вони, цих десять чоловік, вони вже групка така, прийшли і здалека говорять: Господи, якщо хочеш, уздоров нас. Ісус каже: ідіть до священика, покажіться, і тоді далі будете знати, що робити. Я вже від себе добавляю. І вони пішли, бо ж люди хочуть бути здоровими. Вони пішли так, як їм сказано, так вони й робили. І коли вони йшли по дорозі, всі стали здоровими. І один з цих десятьох повернувся. І знаєте, можливо, на це не було б звернено уваги, якби Христос не звернув уваги. Він каже, чи не десять очистились, але тільки один прийшов подякувати. Тільки один. А де ж дев'ять? І той один, він був чужинець, він не був євреєм, він був самарянин.
Господу приємно, коли ми дякуємо за те, що Він робить для нас, за те, що Він дає здоров'я. Він дав здоров'я цим людям. І один лише подякував. Ми з вами маємо здоров'я. Можливо, хтось хворів, а можливо, хтось і не хворів серйозно. Господь дає вам здоров'я. Давайте будемо за це теж вдячними. І ця історія Луки сімнадцять, з одинадцятого вірша і до дев'ятнадцятого про цього вдячного самарянина, вона для нас є показовою. Вона для нас є уроком. Є ще причини дякувати. Ось тут є чудова вітрина. Ви дивіться, які тут є овочі і фрукти. Щось вродило в нас, а щось навіть і не вродило в нас. Банани, наприклад, в нас в країні не родять. Але ми їх їмо. Ми їх маємо на ринку. Ви знаєте, я вперше скуштував банан в незалежній Україні. При совєтах бананів не було. Може, хіба в Києві, но я жив в обласному центрі, між іншим. Але в нас не було. І багато чого іншого. Дехто жалкує, ну, вже мало таких лишилося за тими совєтськими часами. Та тоді ми і половину того не мали, що ми маємо тепер, навіть в умовах жорстокої війни. Цей тиждень ми мали в Скригалівці таке навчання по програмі зцілення душевних ран. І в нас був один вечір, де люди ділилися свідоцтвами. І вийшла дружина одного з наших пасторів нашого обласного об'єднання, багатодітна сім'я, одинадцять дітей, плюс ще прийомних дітей є. І каже: брати і сестри, я хочу сказати про Божі милості, які ми переживаємо в умовах війни. Вона ділилася свідоцтвом, як, ну, була така перші дні війни тривога, їм говорили, треба десь виїжджати в безпечніші місця, особливо вивозити дітей. І каже, ми мали внутрішнє таке відчуття, ми помолилися з чоловіком, і він каже, що тобі Господь сказав? Каже, ну, я так спокійно. Він каже, мені Господь теж сказав, що я тут вас збережу. Це на Київщині, трошки південніша частина Київщини. І вона потім, я не буду всю цю її свідоцтво переказувати, але вона сказала таку думку, каже, ви знаєте, ми до війни не мали стільки їжі, як ми маємо зараз. У нас не було стільки фінансів, як ми маємо зараз. Так Бог нас благословив. Він не залишив. А я почав аналізувати своє життя.
Ви знаєте, ми проходимо непростий час. А скажіть, хто сюди приїхав голодним? У кого немає що їсти? Можливо, є такі. Але я думаю, що через церкву Господь піклується. Бо я аналізую наше життя нашої церкви. Скільки через нашу церкву Господь дав можливість допомогти не лише нашим членам церкви, але й людям, які навколо. У нашому селищі, в Тарасівці, і в Боярці, і в інших місцях. І на південь, і на схід щось відвозили. І неодноразово акції проводили для різних груп людей, в тому числі для сімей, де було дуже, де, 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 де інваліди, де дуже тяжкі обставини. Я не буду все перераховувати. Я думаю, що ваша церква також в цьому задіяна, бо Господь сьогодні через церкви багато що робить для нашого багатостраждального народу. Друзі, і це теж є причина, щоб дякувати Господу. Чи не так? Господь нас не залишив. Господь дає хліб і до хліба. Я пам'ятаю свою бабцю, яка колись, переживши і Першу світову війну, будучи ще дитиною, і Другу світову війну, уже будучи заміжньою, тому що мій тато народився якраз на початку Другої світової війни. І вона казала: хліб, сіль і вода, і нема голода. Ці люди прожили ось такою установкою, і вони виживали в дуже тяжких умовах. Я коли слухав ті розповіді її, в яких умовах вони тоді жили. А особливо, коли прийшли освободителі, ті, що й зараз звільняють нашу країну там, на сході, на півдні. Каже, при німцях ми жили відносно непогано. Навіть цукерки дітям давали. А освободителі, коли прийшли і почали звільняти від всього, що було в хлівах, худоба, молоко, яйця, все забирали. Навіть взуття забрали. Ото були освободителі. Але Господь каже, не залишив і тоді. Провів. Да, жили навпівголодь, але вижили. І я коли порівнюю, як ми сьогодні живемо, брати і сестри, Господь любить нас. Слава Богу! Господь піклується про нас. По-перше, Господь зберіг нашу місцевість. Господь зберіг Київ. Пам'ятаю, мабуть, в чотирнадцятому році я розмовляв з одним братом, членом вашої церкви, брат Ярослав. На сході вже в нас було неспокійно, йшла, почалася війна.
І він каже, в нас було пророцтво, що навіть прийдуть на Київ, але ненадовго. І я їх з ганьбою вижену. чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, шістнадцятий пройшли, я так згадував. Я обережно ставлюся до таких речей. Я вірю, але ставлюся обережно. Думаю, щось, то хто знає, можливо і таке бути, але... І коли почався двадцять другий рік, лютий, двадцять четвертого лютого, ми це пережили. Дійсно, хтось навіть заскочив Київ з них. Все навколо гриміло. Ми живемо в Білогородці, це Бучанський район, це західна, західне передмістя Києва. Над нами дуже багато що літало, дуже багато було таких вибухів і так далі. Не хочеться про ці речі згадувати. Але Господь зберіг і нашу Білогородку, і Боярку, і Тарасівку, і Київ, і цю місцевість. Слава Господу, брати і сестри! Це теж відноситься до того, що ми говоримо матеріальна частина. Ми зараз не говоримо про духовну складову. Матеріальна частина. Наші доми цілі, не зруйновані. Хоча, на жаль, багато домів руйнується. Багато чого трагічного відбувається. Але нас Бог помилував. Чи не є це причина для подяки Господу? Це те, що Бог показує для нас, що Він продовжує любити і милувати. Тому, брати і сестри, дуже хочеться бути вдячними Господу. Але як дякувати, коли нелегко? Як дякувати, коли переживаєш трагедію? Тому що те, про що я говорив тільки що, а можливо хтось слухає і думає, а мій дім прилетіло, а я втратив рідного чи рідну людину, і таке є, на жаль. Як дякувати в таких обставинах? Хочу зачитати один текст, над яким я роздумував останні дні, навіть планував проповідь говорити в нашій церкві, але чомусь він мені згадався, коли я вже готувався сюди. Це Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, дванадцятий вірш. Він звучить так. «Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його».
Цей текст не говорить про подяку. Цей текст абсолютно говорить про інше. Це слова Ісуса Христа. Це його характеристика служіння Івана Хрестителя, про якого, який на той час знаходився вже в ув'язненні і чиє служіння підійшло до закінчення, бо він вже з того ув'язнення не вийшов. Але сама ідея, яку я хотів би взяти, яка, я думаю, актуальна і для нашого часу, для нашого стану, особливо коли тяжко, коли немає слів вдячності, коли душа плаче. Дивіться, Христос каже, Царство Небесне здобувається силою. Чи ви думаєте, що для нашого спасіння ми маємо здобувати силу? Бог нас спасає по своїй милості, по своїй благодаті. І великого зусилля для спасіння ми не прикладаємо, хіба що для того, щоб покаятися і прийняти те, що Бог запропонував. Але далі починається наше християнське життя. Життя громадян Царства Небесного. І для того, щоб бути гідними громадянами цього царства, нам потрібно жити достойно. А це життя є, а в цьому житті частиною є прикладання певних зусиль. Навіть щоб приїхати сюди, ви приклали зусилля. Навіть щоб щось зробити, тут дуже багато було прикладено зусиль, щоб прикрасити ось цю сцену, щоб навіть зробити цю сцену, це все, і це чудове приміщення. Друзі, в нашому житті все так побудоване. Щоб щось мати, ми прикладаємо зусилля. Навіть щоб не бути голодним, чи в умовах війни, чи не в умовах війни, нам потрібно прикладати певні зусилля. І для того, щоб бути вдячними, особливо в ті моменти, не так сонечко світить, нам тут прекрасно, і ми вдячні. А як бути вдячними, коли все навпаки, коли душа плаче і болить, коли втрати, коли здоров'я нема, коли їсти нема що і нема де заробити для того, щоб прокормити сім'ю. А Господь, Він є вірний. Він сказав, я не залишу, я не покину.
Господь хоче, щоб ми навіть в тому, щоб бути вдячними Йому, ми прикладали певне зусилля. Це рішення нашої волі. Бо наші емоції не завжди готові дякувати. І наш розум не завжди готовий дякувати. Але є таке, що називається рішення зусилля волі. Господи, Ти дав мені життя. Я проснувся. І воно, це життя в Твоїх руках, воно належить Тобі. І тому я постараюся, я попробую, я хочу бути Тобі вдячним. І тому цей текст говорить про те, що хто вживає зусилля. А інколи для того, щоб бути вдячними, нам теж потрібно вживати певні зусилля. Але Господь і ці речі бачить. І ці речі Він теж винагороджує. Степан, якого побивали камінням, трагічна обставина. А він дивився в небо, бачив Ісуса, який стояв і готовий був зустрічати першомученика. І його серце було вдячне, бо він виконав ту місію, яку на нього поклав Господь. І це теж є велика складова, важлива частина нашого християнського життя і служіння. Тому, брати і сестри, нам є за що дякувати. Але навіть якщо ви думаєте, а в мене не все так гладко, як, можливо, в того, хто говорить. І в мене не все гладко. Але давайте будемо вдячними Господу. У нас прекрасний день. Ви подивіться, який теплий вересень в цьому році дав Бог. Це ж практично продовження літа. А Бог може навіть зробити, що і зима буде такою хорошою, щоб в умовах війни ми пройшли її легше, ніж хочуть наші вороги. Ми не знаємо, але в Господа все під контролем, як і минула зима. Давайте будемо за все йому вдячні. Закликаю до молитви подяки. Амінь.